Опачки! Друзі, всім привіт! Мене звати Аня і я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут е, домашня типу П П шаурма. Е, потім розкажу, що тут. І нагетси. М-м-м. Смакота. Це у мене лагідний кетчуп. М-м. Тут у мене просто капуста, огірочок, помідорчик свіжі, трошки цибулі і курочка. М-м, без соусів, без нічого. Запивати буду з моєї улюбленої чашки <laughs> новорічної. Чайочок. М, Дуже люблю таку шаурму, але з кетчупом дуже смачно. Е, але я зазвичай без соусу їм просто не люблю. Особливо, коли дуже його багато. М. Якщо м, десь в доставці, то теж зазвичай без соусу. Ми, в принципі, вдома дуже рідко які соуси купуємо. Нагетси куплені в мене. І запечені в духовці без олії. Бо тут її і так достатньо. Я не знаю, погода <laughs> просто. У нас вже третій день. Майже цілий день дощ. Не таке, що прям лє. Ну, такий. Трусить щось. Серветочки.
Я е, нарешті повернулась до тренувань, але не до силових, тому що, не знаю, мені не хочеться таскати це залізо. Якось мені більше подобається біг, просто походити на біговій доріжці з нахилом. Я, типу, чергую біг і ходьбу. Як мінімум тому, що я <laughs> не витягну. У мене немає стільки енергії, виносливості. А ну-ка, виносливість як буде. Витривалості. У мене стільки немає, щоб бігати цілу годину. Не дуже швидко. Я стараюсь бігати в такому темпі, щоб не було цих, як часто буває, там боку колить. Відчуваю, що можу швидше, добавляю трішки, якщо не можу, то нічого страшного. Це я зараз хожу ще по абонементу, який в мене є персонально з тренером. І я її попередила, типу, я вже заморожувала два рази на тридцять днів. Тому що е, в якийсь момент я просто зрозуміла, що мені дуже важко і на роботу ходити. І в основному я після роботи ходила на тренування, і це дуже виснажує. Два-три рази на тиждень, і я постійно втомлена. От. Я їй сказала, типу, що не хочу повертатись до силових. Ну, окей. Мені то що. І все одно зарплата пішла як персональні. Але це ще позавчора прийшла, поки побігала, розтяжка, те саме. І якраз вже після третьої почали тренери всі сходитись люди, трішки підтягуватись, бо зазвичай в обідній час мало людей. Забула, що холодильник треба вимкнути поки.
Отак от. Ну і, звісно ж, до неї підійшла привітатись. Вона така, наче привітна. Тоді каже, ой, може б ти хоча б прес покачала. Кажу, блін, ну да, давай. Ще трошки кепчука. Е, і кажу, що мені робити? Вона, те-то зроби, те-то. І потім я їй кажу, типу, що ой, було би класно ще планку зробити. Я люблю таке. І вона якось зазвичай, коли я ходила на тренування, вона могла спитатися, як там у мене справи, що там на роботі. А це ігнор повний. Типу, прям довелося її, типу, відволікати, щоб вона мені нагадала, там, типу, як планка на руках рівно, потім на локтях стоїш і на боках. Я в неї уточнила, типу, а скільки ж по часу це треба все робити? Бо я ж, відповідно, вже трішки забулася. Вона з таким небажанням мені відповіла. Не знаю, взагалі якось її відношення було мені неприємне. Не те, щоб ми з нею були якимись подружками. Ні. Але все одно. Вона не спиталася, як у мене справи там. Типу, а я якось зразу відчула, що вона не <laughs> налаштована на спілкування. І така, типу, ну ладно. А вона така трендушка. Любить щось там попитати. Трішки може розказати. Уху-ху, тече. Мені, в принципі, вона як тренер. Я би не сказала, що вона дуже сильна. Ну, типу, на пофігах. Я думаю, що це через те, що виходить, що в цьому залі такі собі досить низькі, я би сказала, ціни. Найнижчі у нас в місті, він такий сам по собі невеликий. І одночасно може займатися там у одного тренера там по п'ять-шість людей.
Відповідно, тренер не дуже слідкує, там, як ти виконуєш вправи. Відповідно, від неї немає ніякої мотивації, там, о, давай, давай, там, щось там по схудненню чи ще щось. Дивно все це було. Ну, але мене, в принципі, це влаштовує. Ціна, також місце знаходження мені тут близенько біля дому. У нас ще була якась ситуація. Вона дала мені вправу, яка мені завдавала болю, <laughs> скажімо так. Спробую, може, пояснити. Типу, коли ти лягаєш, штанга, здається, це називається. Лягаєш і, типу, як заводиш назад. Я, звісно, ще той показатель. Але я думаю, хто хоч раз займався спортом, зрозуміє, про що я говорю. І виходить, що в мене дуже боліли лікті. А в мене, в принципі, типу, що через те, що я працювала майстром манікюру, у мене, в принципі, ця така болюча зона, особливо це ж, типу, як іде опорна рука. І, ну, типу, мені прям боляче було. Я їй сказала, а вона, типу, ну це така вправа, типу, це не може бути легко. Я така думаю, блін, ну боляче ж теж мені не може бути. Вона, а ну покажи, як ти робиш. Я їй показую, ну все правильно, роби. Кажу, ні, ну типу, я не буду це робити. В тому плані кажу, давай, може, трошки заберемо ваги. Вона забрала ці диски. І я спробувала, і реально легше робити, без болю. Ну, коротше. Це був такий перший прям такий дзвіночок-дзвіночок. Мені стало дуже неприємно. І з тих пір, типу, а я м- стараюсь там в інтернеті дивитись. Все одно хочеш ти того не хочеш. А, попадається в рекомендаціях, як там, як там які справи конкретно виконувати. А я ж цю тренерку ну, ловила на тому, що деякі вправи вона не контролювала, як я виконую. Не знаю, чого я сьогодні така запихана. От, і навіть... Боже, як же ці вправи називаються?
Не жим лежачи. Боже, якщо я не знайду і не забуду вставити, я вам вставлю фото. Ну, в принципі, будь-яку вправу дуже важливо правильно виконувати. І я... Добре, що я цікавилась цим всім. <laughs> І в мене і так проблеми зі спиною, там з попереком, так би я взагалі його була. Ну і от після цієї ситуації з руками в мене взагалі пропав інтерес. Людині абсолютно все одно. Ну, коротше. Я думаю, що вона якось підвищує свою кваліфікацію. І це ж я заморожувала абонемент. А потім вирішила, що буду хоча б на кардіо ходити. До речі, біг, мені здається, це взагалі пушка, бомба, петарда, ракета. Дуже класно підтягує тіло, виводить зайву водичку, ну, типу, що немає такого застою, якщо регулярно тренуватись. І взагалі, якщо регулярно тренуватись, немає такої набряклості в тілі. Але я, звісно, не фанат бігу. Напишіть в коментарях, чи займаєтесь ви якимось спортом, чи ходите, можливо, в якийсь тренажерний зал, чи подобається вам ваш тренер. Бо у мене поки що із всіх тренерів, з якими я тренувалась, у мене тільки негативний досвід. В основному через те, що людині абсолютно <laughs> все одно на тебе, на тебе, на твоє здоров'я. От, було дуже смачно. Я трошки не доїла, бо зазвичай мені ця шаурма заходить легенько. Просто нагетси теж були дуже смачні. Обов'язково підписуйтесь, щоб мене не загубити. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Всім цьомики-бумики. Па-па!